Невже цей рік вже закінчується? Таке враження, що за цей рік ми прожили всі 10, настільки насиченим він був. Стільки срачів було, що всі вже й не пригадати. Хоча чому ж? Привіт, я Лана, і сьогодні я хочу згадати найяскравіші твіттерські срачі, які, зокрема, були натхненниками для мого контенту. Треба пояснити. Український твіттер тримається на трьох китах – срачі, меми і засирання Ілона Маска. Про меми і Маска ми сьогодні говорити не будемо, а от про срачі та з задоволенням.
Це є джерело скандалів.
Почнемо із наболілого, зі срачів про зовнішність. Так, люди все ще не навчилися правилу «не моє тіло, не моє діло». Ні, засирали не тільки жінок. Йой, там така поплава, що я навіть не знаю, з чого почати. Ну давайте почнемо з того, що я вже обговорювала на своєму каналі. Одяг. Мене у свій час дуже тригернув срач про лосіни в спортзалі, і я навіть зняла про це окреме відео, і воно теж багатьох тригернуло тільки у зворотню сторону. Чоловіки образились на те, що вони, виявляється, не є сенсом існування для жінок. Ні, для когось і є. А тут я доповню свою думку, що так, я припустилася помилки, коли узагальнила, сказавши, що всі жінки одягаються в першу чергу гарно для себе. Для деяких все ж таки пріоритетом є чоловіча увага, і вони все оцінюють через призму «а чи сподобаюсь я чоловіку?». Але той факт, що дуже багато чоловіків в коментарях образились на альтернативну думку і не могли прийняти це, мене справді дуже лякає.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
В тому ж таки відео я згадувала про рекламу з об'єктивізацією жіночого тіла, тому ось вам срач про це. Твіттер заборонив жінкам з немодельною зовнішністю рекламувати спортивний одяг. Так, тут треба сказати, що особисто на мій смак одяг на спортивних і підтягнутих дівчатах виглядає дійсно краще. Але як багато таких модельних дівчат ви бачили у реальному житті, не в соцмережах? Ну, я за все життя 2-3. Більше того, як регулярна відвідувачка спортзалу, я скажу, що на тренування здебільшого ходять саме такі дівчата, як на тих фото, які засуджує автор твіта. Якщо цільова аудиторія товару не спортивні моделі, то і рекламувати його повинні не спортивні моделі, щоб максимально наблизити вигляд товару на потенційному клієнтові. Все просто. Говорячи вже про вагу, не можна не згадати про срач навколо директорки музею Голодомору. Комусь здався обурливим той факт, що пам'ять про трагедію, пов'язану з голодом, оберігає жінка з зайвою вагою. Цей срач розгорівся на фоні новини про виділення 500 мільйонів на добудову музею. І, чесно кажучи, я не розбиралася, яким чином винна тут у цьому директорка, але Якщо ви маєте претензії до компетенції людини, до її менеджерських здібностей, до її чесності, то так і кажіть, до цього і висказуйте претензії, вага тут до чого. Якщо обсираєте когось, обсирайте конструктивно. Крім того, жінкам із зайвою вагою Твіттер заборонив і фотографії свої виставляти. Для тих, хто не сидить в Твіттері. Є там така двіжуха, по понеділках найсміливіші твіттеряни виставляють свої хтивки. Мотивація там у кожного своя. Хтось хизується, хтось вважає це гарним і сам долучається, а хтось таким чином привертає увагу до зборів. Але гарного по понеділках там достатньо. Ну і поняття відвертості там теж у кожного своє. Викладають фотографії як дівчата, так і хлопці. Але, як виявилося, то тільки для елітки, то тільки для худих. Перервусь для того, щоб нагадати, що у нашій країні все ще йде війна, і наші захисники і захисниці все ще потребують нашої підтримки. Тому прямо зараз я закликаю вас піти і задонатити на будь-який перевірений збір. Один з таких я залишу в описі до цього відео. Переходьте, донатьте і не забувайте це робити щодня. Або не щодня, або щотижня чи щомісяця. Проте робити це потрібно регулярно, бо всі ми повинні працювати на нашу спільну перемогу. Не тільки вагу обговорювали твітеряни, піднімалося одвічне питання голити чи не голити. Так, людей все ще турбує волосся на чужому тілі. От виявляється, світ так влаштований, що тільки голені жінки приваблюють чоловіків. Як чоловіки обрали собі самку до 1970 року, коли Джилет випустив свої жіночі станки, історія замовчує. А от чудовий приклад, чому нам досі потрібно говорити про нормалізацію волосся на тілі. Ось чому феміністки так багато про це говорять, що їх самих почали стереотипно уявляти як волохатих, немитих, жирних баб. Я, як і дуже багато жінок і чоловіків, топлю за принцип «моє тіло, моє діло» і «не моє тіло, не моє діло», тому що кожна людина має право виглядати так, як їй подобається. Зараз таке право є далеко не у всіх. Якщо на чоловіків тиснуть через заробіток, то на жінок тиснуть через зовнішність. І волосся стоїть на другому місці після ваги у цьому питанні. І от ми всі, я тут стою в ряд феміністок, хоча не до кінця себе такою вважаю, ми боремося за те, щоб нормалізувати будь-який вибір людини. Хоче жінка А от в цьому срачі саме так і відбулося. Значить, нам все ще є над чим працювати. Причому докопувались не тільки до жінок, а й до чоловіків. Ось, наприклад, активно обговорювали такого ведмедика. І так, його теж відправляли на депіляцію. Ви скажете, ну люди ж просто висловлюють свою думку. Ну так, але у питанні зовнішності іншої людини ваша думка тупо не значить нічого. Ви не маєте права на чуже тіло, ви не можете нічого в ньому змінювати і не можете змушувати когось щось змінювати у своєму тілі. Ви можете тільки змінювати своє тіло, от за ними слідкуйте. Якщо хочете розказати про свої вподобання у публічному просторі, то спочатку усвідомте відповідальність за свої слова. Вам може щось подобатися, щось ні, але ви не маєте права принижувати альтернативну думку. В питанні зовнішності, звісно. Мені, наприклад, теж не подобається волосся на тілі. Ні на своєму тілі, ні на тілі чоловіка. Але я розумію, що комусь це може подобатися, і хтось може не хотіти видаляти волосся зі свого тіла. І я ніколи не дозволю собі назвати іншу людину мавпою через те, що він не побрив пахви. Ну він же тепер не 10 з 10. О, до речі, про це. Був срач, у якому чомусь вирішили, що можуть оцінювати зовнішність за 10-бальною шкалою. Мовляв, ну хлопці, ну почніть же фліртувати з дівчатами нижче 6 з 10. Мене це так смішить, бо ну не існує універсальної оцінки краси. Краса для кожного своя, і вона дуже суб'єктивна. Для когось і я можу бути 10 з 10, а для когось ледь-ледь до трієчки дотягувати. І це нормально. Головне, хлопчики і дівчатка, пам'ятайте, що ви, кожен з вас, саме для себе особисто повинен бути 10 з 10, а що про вас думають і як вас оцінюють інші, вас взагалі не має колихати. Ну і про абсурдне. Ви знали, що у жінок після 25 життя вже немає, вже навіть не після 30. А далі що? В 20 вже у старі діви записуватися.
Коли дівчині виповнюється 25 років, вона стає ким?
Мужиком.
На хвилиночку, мені 25, і я зараз виглядаю краще, ніж будь-коли в своєму житті. У мене сформована особистість, я усвідомлюю свої кордони, я усвідомлюю сексуальність свою, у мене достатньо енергії для заняття спорту і догляду за собою. Та в цьому віці життя тільки починається, ну come on. О, і про сексуальність. Коротше, хлопці, відкриваю таємницю, тут твітеряни передали, розказали, ну просто відвал башки. Виявляється, пружність піхви дівчини залежить від її зросту. Вище 165 сантиметрів, там відро, там навіть не підходьте. Ну як така маячня приходить людям в голову, я не розумію. Словом, відкриваю секрет. Пружність піхви у жінки не залежить ні від зросту, Ні від кількості партнерів, ні від того, як зірки склались у день її народження, а від генетики та від м'язів, які теж можна тренувати. Хух, про зовнішність закінчила. Але це не все, якщо що. Якби я всі срачі переказувала, нам би і години не вистачило. Але на черзі у нас стосунки. Твітеряни дуже активно роздавали поради про те, як правильно будувати стосунки, і намагалися звести все до якогось стандарту. Але давайте по порядку. Почнемо з лайтового. От, наприклад, парам заборонили спати під різними ковдрами. Боже, що буде, якщо ці люди дізнаються про те, як деякі пари сплять на різних ліжках або в різних кімнатах? А гостьовий шлюб! Зубожіння якесь. Ні, для мого чоловіка теж неприйнятно спати окремо, але ж ми розуміємо, що кожна пара вирішує сама, як їм комфортно. Нам туди лізти не треба. А от навпаки, тут нам людина розказує, що у кожного в парі має бути своя кімната, однушка не прокати. Мені здається, у цієї людини просто в дитинстві не було своєї кімнати, і вона хоче її мати хоча б у дорослому житті. І це нормально. Але ну не всім то треба. Живіть як хочете. Але щось я перескочила. Перед тим, як жити разом, люди ж знайомляться спочатку. На це у мене теж є срач. От, виявляється, запрошувати на каву на перше побачення не можна. Ну бо хто п'є каву ввечері? Потім заснути неможливо. Мені це так смішно, бо людинка все надто буквально це сприймає, тому що це в першу чергу про спілкування, про те, щоб посидіти десь у затишному, теплому місці, поспілкуватися, дізнатися одне одного ближче, провести час разом, та й каву пити не обов'язково, візьміть собі чай. Боже, мені так дивно проговорювати настільки очевидні речі. Словом, хлопці, не бійтеся запрошувати на каву, не бійтеся придумувати щось нове і оригінальне. Дівчатка, будьте простіше і, можливо, навіть запрошуйте самі туди, куди ви хочете хлопця, а не чекайте міфічного запрошення на каву. Ой, ну і не забувайте про вимоги до майбутнього партнера. От, наприклад, пані нам пропонує задуматися, а що дівчина може запропонувати хлопцю за 3 косаря баксів, окрім своєї розкішниці? Тут моралі і висновків від мене не буде, тому що у мене у самої щодо цього думки розходяться, тому що з однієї сторони, а якщо ти щось вимагаєш у партнера, то і у самого тебе це має бути. Якщо ти очікуєш високий заробіток, ти і сам маєш відповідати такому ж рівню заробітку. А з іншої сторони, почуття не дивляться на твій рахунок на карті і може бути будь-що. Може бути абсолютно неочікуваний вибір твого серденька. Йой, ну і переходимо до наступного дуже важливого аспекту стосунків – секс. Тут ми сралися і про те, чи можна в стосунках мастурбувати собі нормально.
І про те, скільки має тривати секс. Тут взагалі треба щось обговорювати, це ж все індивідуально і під настрій. І чи не принижує фінгерінг та кунілінгус чоловіка, а мінет жінку не принижує. Ну ахуєть тепер. І чи нормально посеред сексу в процесі сказати «стоп»? Звісно, нормально. Тому то ці письмові згоди на секс перед статевим актом не працюють. Ну і багато всього іншого. Окремо хочеться сказати про оцього нешановного пана, тому що він буквально описує зґвалтування у шлюбі. Так, у стосунках і навіть у шлюбі може бути зґвалтування. Тому цей тейк, ну вона вже про одруження сказала, так, а значить це згода на все життя. Він не працює. Якщо партнер вам відмовляє у сексі, ви не можете взяти його силою. Це і є зґвалтування. Шкода, що в поліції це довести майже неможливо. Словом, не робіть так. А ще було обговорення питання, чи існує дружба між хлопцем і дівчиною. Бо ніби кожен хлопець при можливості б і да. Так от, по-перше, поки це все відбувається лише в голові хлопця і не переходить кордони дівчини, яке до того діло? А по-друге, а ви думаєте, що дівчата вас би ні? Ви думаєте, що тільки хлопці хочуть сексу? Я вас розчарую. Але ж крім сексу у стосунках є ще й побут. Тут твіттерські дівчата майже одностайно зійшлись на думці, що як тільки хлопець вступає в стосунки, він перетворюється на побутового інваліда. Ну ладно, не всі такі хлопці. Тут і теж давайте без узагальнення. Проте таке явище доволі часте. Частково це зумовлено тим, що хлопці зростали у таких родинах, де всю побутову роботу тягнула на собі саме мама. От вони і звикли до такої моделі. Але ж ми живемо трошки в іншому світі, тому, хлопчики, адаптуйтесь. А когось обурює, що хлопці в стосунках не фотографують своїх дівчат. І от знаєте, це прям мій біль. Ні-ні, мій мене фотографує, але ну, воно ж хочеться, щоб гарно, а не отакої от. Словом, мені просто терміново треба друг чи подруга, які будуть нормально фотографувати. Ну і зрада, куди ж без неї? От, наприклад, твітеряни відмовляються прийняти той факт, що зрада в кожній парі означає своє. І не завжди секс означає зраду. Та не може бути. Я просто нагадаю, що зрада – це порушення домовленостей, а домовленості в кожній парі можуть бути свої. От для когось зрадою є те, що дівчина приймає компліменти від когось іншого на свою адресу. Як вона сміє? Народилася з гарними очима, спровокувала шлюха.
Ладно, давайте серйозно. Компліменти теж треба вміти приймати. Я маю на увазі, що не соромитись, коли хтось вам каже щось приємне. Плюс, у ревнощів теж має бути межа. Є різниця між просто звичайною комунікацією, спілкуванням та відвертими залицяннями. До того ж, людина не несе відповідальності за дії та слова інших людей, тільки за свої. Скажу за себе, я взагалі не ревнива людина, і чоловік мій такий самий. І я можу хоч фліртувати з кимось іншим. Поки я не ставлю іншу людину вище за мого чоловіка для себе, жодних проблем немає. І для чоловіка діють такі самі правила. Я спокійно приймаю компліменти на свою адресу, і це не викликає жодних ревнощів у мого чоловіка. І більше того, я можу і сама робити компліменти іншим хлопцям. До речі, про це. Як виявилось, хлопцям дуже рідко роблять компліменти, і я вважаю, що це несправедливо. Дівчата, кажіть хлопцям приємності, вони правда на це заслуговують. Якщо вони, звісно, не мудаки. Як ви розумієте, це далеко не всі срачі. Було ще дуже і дуже багато різних абсурдних обговорень, які можна було б теж сюди включити, але хронометраж не резиновий. Які можна зробити висновки? Для кожної пари і для кожної людини є свої норми. Для того, щоб побудувати нормальні стосунки, треба знайти людину, з якою у вас ці норми будуть співпадати. І що нормально у одній парі, може бути абсурдним у іншій парі. Що абсурдне у одній парі, може бути абсолютно нормальним у іншій парі. І, будь ласка, не лізьте в чужі стосунки і поважайте одне одного. Поважайте чужі кордони, поважайте чужу особистість. І піклуйтеся про свої кордони і свою особистість. Ну а я вітаю вас з Новим роком. Я сподіваюся, що він буде краще, ніж минулий, і позаминулий, і позапозаминулий. Словом, я всім нам бажаю, всім нам, українцям, щоб наступний рік був роком нашої перемоги. Слава Україні і до зустрічі! Ой. Спеціально для вас розбудила кицю, щоб ви не казали, що вона десь пропала. Вона спала. <laughs> Вона просто спить за кадром ось там, на стільчику, їй дуже подобається. А ще вони сьогодні мені всю ніч розносили цю ялинку.